Зараз треба зачекати, в жодному разі не йти на самодіяльність.
При цьому загрози продовольчій безпеці немає.
У тваринницькій галузі там ще гірша ситуація. Це розстріляне поголів'я корів, знищена інфраструктура. Більше половини у нас землі зараз заміновано.
Скільки з них відновляться?
Крупні волонтери-філантропи, такі, наприклад, як Уоррен Баффет, ціна вона зараз складена умовно, тому що немає конкуренції. Багато чого залишилось ще з довоєнних запасів.
Це Суспільне, це Євген Іванов, заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації. Яка частка сільгоспземель, які б мали оброблятися, зараз аграріям недоступні для робіт?
На сьогодні ми маємо цифру п'ятсот сімдесят чотири тисячі гектарів, з них двісті сімдесят дві тисячі – це ті земельні ділянки, які потребують якнайшвидшого першочергового розмінування. І це саме та цифра двісті сімдесят дві тисячі, куди вже зараз можна зайти і працювати.
Але загалом це майже півмільйона гектарів, так?
Майже шістсот тисяч – це не остаточна цифра. Зазначу, що сімдесят дві тисячі ще в окупації у нас, це Куп'янський район, сільхозземель знаходиться. Цифра буде ця збільшуватись, і ми не враховуємо ще північ і території, яка була, це частина Харківського, Богодухівського районів, які не були в окупації, наприклад, аж Золочівська громада, але вони е, також заміновані дистанційно, вони у двадцятикілометровій зоні від кордону, і працювати там не можна, і тобто ця цифра буде зростати.
А яка це частина від загальної кількості сільгоспземель регіону?
Взагалі ми маємо цифру на регіон мільйон дев'ятсот тисяч, це взагалі сільхозугідь. З них ріллі, саме землі, на якої можна працювати, займатися рослинництвом, це мільйон сто приблизно. Тобто більше половини у нас землі зараз заміновано. І це відповідає, в принципі, тієї цифри, що за минулий рік скоротилося виробництво у нас майже на п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків.
За підрахунками Департаменту цивільного захисту, якби в Харківській області нині щодня працювали сто двадцять п'ять тисяч саперів, то розмінування всієї території, лише деокупованої, забрало б рік.
Вже збільшена з минулого тижня кількість розрахунків Де Ес Ен Ес, піротехнічних груп, які працюють. Ми очікуємо надання ліцензії близько двадцяти іноземних компаній, які долучаться до роботи тут у вигляді навчання наших спеціалістів, у вигляді надання техніки або у фактичній роботі тут.
Але ж це тільки після завершення бойових дій можливе.
Це Ні, це зараз. Власний ресурс Де Ес Ен Ес нашої області, він зараз закінчує навчання близько ста осіб, перепрофілювання і отримання відповідних навичок працівниками Де Ес Ен Ес для можливої роботи щодо розмінування. Це, ну, дуже поліпшить ситуацію.
Наскільки зросте швидкість, з якою рухаються сапери?
Міни, якими нас закидали і замінували, вони сучасні, вони різноманітні, там є і пластик, який не ловлять металодетектори, є складні міни, які спрацьовують там на п'яте, десяте там, на натискання на них техніки, є ті міни, які не працюють на проїзд техніки, а працюють на рух людини навіть. Просто так пройти вручну з металошукачем і розмінувати все, тут так не вийде. Тут потрібен такий же складний технологічний підхід до цього процесу з залучанням сучасної техніки, до якого ми і йдемо. Близько двадцяти компаній незабаром розпочнуть тут свою роботу. ю ес ей ай ді, ООН, крупні волонтери, філантропи, такі, наприклад, як Уоррен Баффет, який приділяє багато уваги Харківській області, дуже допомагає. Навіть він пообіцяв надати дрони-розмінувальники.
Який принцип роботи в них?
Складає карту території, передає ці дані і дуже спрощує роботу таким чином потім піротехнікам, саперам.
То він як детектор працює, він виявляє, він, власне, не розміновує, не знешкоджує.
Можна сказати так. Так, самообстеження,
Пріоритетом для розмінування визначена критична інфраструктура – це лінії електропередач, це водогони, газогони,
місця загального користування, так, житлові кооперативи, ну, все критична і е, житлова інфраструктура, так.
житлова інфраструктура. Уявімо, що ми розмінували ЛЕПи і населені пункти.
Так, так.
Вже пішли б на поля чи ще ні?
Є критична ситуація першочергова і є все інші, які на другому місці. Лісгоспугіддя, і це і сільгоспземлі. Тобто вся інша історія, яка йде після критичної, вона на другому місці і до неї приступлять, як тільки дозволить ситуація з розмінуванням критичної інфраструктури.
Чи ображаються аграрії, чи можна було їх пріоритизувати? Або якийсь е, принцип справедливості. Два кілометри ЛЕП, два кілометри водогону, е, два гектари сільгоспземлі.
Так, визначений пріоритет, я вважаю, був справедливо, тому що маємо заміновану деокуповану територію. Для чого ця територія? Для людей. Після цього вже можна казати про якийсь бізнес, про якусь відповідну роботу. Тому якщо ми не забезпечимо світло, не ми забезпечимо безпечне знаходження людей на цих територіях, це і житлові кооперативи, це і узбіччя доріг і все інше, то про що можна далі казати? Тому пріоритет розташований.
Але сільгоспвиробництво – це не тільки про бізнес, це також про продовольчу безпеку нашу.
Це стратегічне питання. Ми зібрали потребу, по-перше, по всіх районах, по всіх громадах. У нас є карта загальної потреби по сільхоз навіть підприємствам, де, скільки, кому що потрібно обстежити або розмінувати. І саме з залученням зараз оцих нових навчених працівників, залучених іноземців, деякі приватні компанії отримують українські також наразі ліцензію на право роботи у цій галузі. За рахунок цього вже в цьому році ми маємо поставити цей процес на потік, розігнати його, і ми темпи розмінування отримуємо набагато швидше, ніж те, що ми маємо зараз.
Ми йдемо до цього.
Приватна послуга дорога?
Приватна послуга дорога, ціна вона зараз складена умовно, тому що немає конкуренції.
Нема ринку.
Конкуренції. Чим більше буде осіб, які надають таку послугу, тим нижче буде собівартість такої послуги. Наприклад, от зараз підрозділ Укроборонпрому в частному порядку, в приватному надає такі послуги. Но оскільки він майже монополіст, якщо людина скористається такою послугою, це не покриє його розходи на два-три роки вперед. За великі гроші розміновувати нема сенсу.
Це настільки дорого, що це позбавляє господарство прибутку кількарічного.
Це настільки дорого. На кількарічний прибуток, наприклад, теоретично, навіть якщо був би такий ресурс розмінувати всіх, я все одно б не радив це робити, тому що це, ну, аграрії цього не витягнуть і по обороту грошовому, враховуючи ті проблеми, які ми маємо. Тому зараз треба зачекати і в жодному разі не йти на самодіяльність, не виходити на обстеження самостійно. У нас майже кожен день є людські жертви. Це дуже небезпечно навіть для тих людей, які впевнені, що вони професіонали або дуже добре знають територію.
Хтось взагалі припинив свою господарчу діяльність, банкрутство, ну різні є формати.
Ну, близько тридцять відсотків підприємств, я б так би сказав. У рослинницькій галузі, у тваринницькій галузі поговоримо окремо, там ще гірша ситуація.
Але вони існують, як...
Вони існують і стоять вони не тільки з того, що земля замінована, це знову ж знищення логістичних шляхів, знищення інфраструктури, складів та техніки.
При цьому загрози продовольчій безпеці немає.
Загрози немає у нас. Внутрішню потребу ми закрили в тому році і навіть експортували. Не так активно, звісно, як у двадцять першому році. І якщо все буде йти за графіком, так як іде зараз, то внутрішню потребу регіону ми перекриємо і з цієї посівної, яка йде зараз.
Що сіяли цього року? Чи ви впливаєте на це, чи ви регулюєте, чи бачите ви якісь аномалії, що, можливо, фермери, передбачаючи більший прибуток соя дасть чи соняшник, обирають
Наскільки я знаю, за нашими даними, близько п'яти тисяч гектарів посіяно. Це Красноградські, Лозівські райони наші, вони південь і південний захід.
південь?
Це те, що не було в окупації. Цілі всі підприємства майже в цих районах. Я б сказав, що баланс посіву такий, як завжди зараз. Це соя, горох, ячмінь, соняшник, кукурудза. По правилам взагалі не більше двадцяти п'яти відсотків соняшника можна сіяти в цілому. Перекосу зараз якогось нема, все, все в рамках.
Але і пшеницю ви не назвали.
Пшениця – це ж була наша посівна осені.
Вона переважно озима.
Вона озима переважно, іншого у нас там незначні навіть цифри, я не буду їх називати, вона майже вся, що є, вона вся у нас озима.
І в балансі вона врахована, і там теж все ок.
Дивіться, там не ок. Пізня посівна була дуже дощова осінь, все здвинулось ближче до грудня. Було посіяно двісті тринадцять тисяч гектарів, це Дуже мало. В порівнянні з двадцять першим роком там було у нас п'ятсот сімдесят тисяч. Деокупація у нас була у вересні, потім, поки процес виробничий розпочали, поки все це якось організувалось, ми маємо ті збитки по площадях і по загальному посіву.
А з закупівельними цінами на пшеницю це не пов'язано?
Ні, це тільки пов'язано з нашою військовою ситуацією, з станом області, в якому ми знаходились у двадцять другому році.
Пропорційно а, пшениці лишилося стільки ж, скільки й було в відсотках від загальних площ.
Пропорційно відносно втрати площ, так. По пшениці зараз ми площу спрогнозувати ще не можемо, ще зарано, а по посівної, яка йде зараз, ми маємо тогорічну і цифру, і маємо цьогорічний прогноз. І от та посівна, яка йде зараз, це плюс вісімнадцять відсотків від двадцять другого року. Це дуже-дуже великий зріст у умовах війни, я б назвав би, майже двадцять відсотків. шістсот тридцять десь тисяч гектарів – це весняна наша посівна зараз приблизно. Можливо, ця цифра буде більше. А ото тогоріч було близько п'ятисот тисяч.
Є щось, чого критично бракує. Обігових грошей на закупівлі пального, добрив, насіння.
Багато чого залишилось ще з довоєнних запасів. Багато хто пропустив двадцять другий рік або працював частково, тому використовує свої запаси зараз.
Ви сказали, що з тваринництвом ще гірше, наскільки погані справи, якась частка втрачена?
І до війни баланс був на боці рослинництва. Воно було більш прибуткове, більш розвинене у нас. Тваринництво було прибутковим. В цілому, я зараз навіть кажу не про Харківщину, а про країну, тільки за рахунок великих об'ємів. Мале та середнє тваринництво, наприклад, якщо ми там розглядаємо корів там, і молокопродукцію, кількість там від десяти до двохсот, це ну, просто несерйозно, їм дуже важко було голів.
Голів.
Їм було реально дуже важко вижити, тобто рахунок повинен був би бути на тисячі. Крупні більш-менш якось виживали, відносний дохід якийсь був.
Але і там рентабельність невисока.
Це вона невисока і бувало, що вона балансує десь біля нуля і такі роки. Вона дуже технологічна галузь, ще більш технологічна, ніж рослинництво. Потребує вкладання ще більших ресурсів, відповідно інфраструктурних, і це е, живі технології людей, і це живі істоти, це ну, відповідний догляд, і це більш дорога історія.
І технології там.
Ну, наведу приклад, зараз у нас сорок шість підприємств, підприємств тваринницького комплексу, вони зруйновані, вони знаходились на деокупованій території. Ну, два приклади, мабуть, відомі всім, це Агромол, ферма в Шестакова, яку бачив весь світ, знімали все телеканали, це розстріляне поголів'я корів, знищена інфраструктура, а підприємство було крупне, потужне і відома не тільки в рамках Харківщини марка.
Тим не менше, їхня продукція саме вже перероблена, да, готова до вживання, продається, і мережа працює.
Так. Зараз вони, вони, вони потихеньку почали працювати, це дуже добре.
Вони закуповують в людей молоко?
І вони, да, вони змінили поставщиків молока.
Наприклад, у нас нова агро Чкаловське, тваринницький комплекс дуже великий, дуже сильно пошкоджений, поголів'я нема. Третина зараз стоїть.
Можна сказати, що ми втратили тваринництво.
Ну, дуже вис-, дуже ми не втратили його в цілому, ми тримаємось, но сорок шість підприємств і більше половини в цілому потенціалу зараз простоює, бо воно знищено. Знищена поголів'я, знищена інфраструктура, це правда.
сорок шість підприємств – це від загальної кількості в регіоні скільки? Половина? Менше, більше?
Це близько тридцять відсотків. Звісно, збільшилась кількість експортуємого в наш регіон, ну, скажімо так, продукції з інших районів або іноземної, за рахунок того, що раніше це покривали наші виробники, і зараз цього робити не можуть.
Але ж це не дуже добре і для держави в цілому, і для наших виробників місцевих.
Дуже погано, звісно.
З патріотичної точки зору ми не вітаємо таку, дякуємо людям.
І, і, і з патріотичною також, я вже не кажу про робочі місця, інфраструктуру, а ні для кого не секрет, що такі підприємства, як і в галузі рослинництва, так і тваринництва, це градообразуючі підприємства відповідних там сіл, громад, селищ.
Скільки з них відновляться?
Зараз важко сказати. Йде тільки, тільки підрахунок збитків.
Ваша власна оцінка, ваш прогноз.
За два-три роки ми вийдемо на сімдесят відсотків, десь вісімдесят відсотків від потенціалу довоєнного. За умови того, що перемога буде за нами як швидше.
Є ризик, що в очікуванні перемоги і репарацій, розраховуючи, да, на компенсацію, а це може затягтися на десятиліття, що частина галузі стане на паузу?
Якась частина, можливо, в нашому регіоні дійсно і стане на паузу, але я би не брав те, такі терміни, як десятиріччя. Я сподіваюся, що все це буде швидше, і від наших прогнозів реальність вона краще, однозначно.
Наскільки?
Ну, на ті, мабуть, мабуть, на ті двадцять відсотків, про які я на початок інтерв'ю казав, щодо збільшення посівної площі.
Наскільки ви були песимістичні?
Тобто, якщо ми такими темпами будемо йти, два-три роки, я сподіваюся, що вільної землі у нас не буде знов.